Євродвушки. Квартири з таким плануванням на сьогоднішній день користуються найбільше попитом. Воно й не дивно. Ергономічність, економія у витратах за комунальні послуги. До вашої уваги представляємо вам двокімнатну квартиру євродвушку в житловому комплексі Акрополь від будівельної компанії Гефест. Маємо коридор з великою шафою для верхніх речей, кухню-вітальню, а також дві окремі спальні. В спальнях чудово вмістилися великі шафи-купе. В однієї із спалень є вихід на розкритий балкон. Вид у нас на вулицю Черняховського. Тепер пройдемо до другої спальні. Аналогічна така сама. Також є шафа купе велика. І у нас є суміжний санвузол. Санвузол облаштований всім необхідним. Квартира взагалі укомплектована всіми меблями. Тут виконаний дизайнерський ремонт. Це восьмий поверх. Загальна площа цієї квартири сорок сім квадратних метрів, ціна вісімдесят.